Окей, the next one. Я дуже кохаю тебе.
Uh, I very love you.
Е, дивись, ми звикли, що very – це дуже. А, але very – це дуже, якщо ми говоримо про прикметники. Наприклад, дуже красива. We can say very.
Beautiful.
Угу, дуже багатий.
Um, не пам'ятаю.
Добре, згадай асоціацію, яку ми вивчали, сік ще такий є.
А, very rich.
Угу, супер. А от з дієсловом very взагалі використовувати не можна, як би нам не хотілося його всюди ось засунути. Бо для дієслів є слово really. I really love you. Е, тому в цих випадках дуже це реально. Я дуже хочу побачити тебе, як ми скажемо.
I really want you.
Окей? Це ти сказала, я дуже хочу тебе. Треба було сказати I really want to see you.
Окей.